Вітаю! Ви дивитеся знай ua. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтеся на наш YouTube канал та інші соціальні мережі. Якщо ви вимушений переселенець у зв'язку з бойовими діями чи війною на території вашого проживання, тема цього блогу для вас. В Україні існує ціле Міністерство цифрової трансформації, яке створило для наших громадян дуже зручний застосунок «Дія», щоб все було для людей і про людей. Але з плином часу та купою проблем, пов'язаних з війною, виявилося багато недоліків, які аж ніяк не спрощують наше життя. Особливо, коли мова йде про якісь виплати від держави. Ще навесні цього року держава, опікуючись про громадян, запровадила виплати вимушеним переселенцям на кожну особу та на дітей в родині. І для зручності цих виплат в застосунку «Дія» створили спеціальні опції для оформлення цієї допомоги. Але дуже багато людей зіткнулися з тим, що додаток документи приймає, а потім зависає або відмовляє. Тож, щоб таки отримати виплату, багато з вас обирають старий дідівський метод – стояти в черзі. Але тепер уряд обіцяв виправити цю ситуацію. Як відомо, в Україні з 1 жовтня Міністерство соціальної політики в усіх областях вводить єдину інформаційну систему соціальної сфери – єІСС. Завдяки нововведенню внутрішньо переміщені особи або ВПО зможуть отримувати соціальні послуги простіше і швидше за місцем перебування, а не реєстрації. Про це пише урядовий портал. Як пояснюють урядовці, запровадження цієї системи єІСС дозволить централізувати призначення, нарахування та виплати для ВПО, що значно прискорить отримання допомоги та розв'язання проблемних питань переселенців. Тепер органи соцзахисту надаватимуть послуги незалежно від того, яку адресу вказано у людини в документах. З 1 жовтня у будь-якому регіональному управлінні соціального захисту населення переселенці зможуть змінити в довідці ВПО неактуальне місце проживання, виправити помилкові або некоректні дані в заяві та отримати довідки вимушено переселених осіб, з'ясувати та усунути причину затримки допомоги на проживання. Як заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, тепер органи соцзахисту надаватимуть послуги незалежно від того, яка адреса вказана у людини в документах. З цією проблемою зіткнулися ті переселенці, які не змогли потрапити до органів соцзахисту або в ЦНАПи, щоб оформити собі допомогу від держави. До прикладу, вагітні та жінки, які доглядають за маленькими дітьми. Адже вистояти в довжелезній черзі по 6-8 годин – це навіть одиноким та з дорослими дітьми не під силу.
Я нагадаю, що переселенці, які звернулися до 30 квітня через Дію по допомогу, але не отримали грошей, можуть вдруге подати відповідну заявку. Про це повідомив заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Повідомляється, що Мінцифри сформувало перелік таких громадян та передало до органів соціального захисту населення. Заступник міністра зазначає, що заяви подаються не через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП чи територіальну громаду, а саме через структурні підрозділи з питань соцзахисту населення. Цитую. Якщо вони внесені до зазначеного списку, їм буде призначено допомогу, починаючи з березня. Якщо людина не потрапила до такого списку, вона все одно має звернутися і надати підтвердження того, що у квітні поточного року вона вже подавала інформацію про надання допомоги. Їй також будуть призначені відповідні виплати, підкреслив заступник міністра. Що це означає? Для тих, хто подавав заявку через Дію, особливо навесні цього року, з'явилась можливість повторно подати таку заявку. Але обов'язково треба мати підтвердження того, що в квітні місяці ви подавали відповідну заявку. Як це зробити? Тут велике питання. Адже в Дії такі заявки зазвичай не зберігаються, особливо якщо вони не виконані і не проходять. Зависає сам додаток. В такому випадку фахівці радять робити скріни вашої заявки або якимось іншим чином її фіксувати. Тут спрацьовує відомий алгоритм «знав би раніше, соломки підстелив». І ще одне. Урядовці ніяк не пояснюють, чи можна подавати повторну заявку через портал «Дія», тобто так, як ви це робили в квітні місяці цього року. Бо якщо знову ж виникне така ж ситуація, як навесні, то я не бачу зовсім механізму вирішення та спрощення цієї проблеми для людей. Для цього знов бери валізку, теплу каву або чай, свою маленьку дитину чи близького родича в інвалідному візку і їдь до найближчого ЦНАПу і стій в черзі, як всі нормальні люди в цифровій сучасній країні. Також я додам, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомити про зміну місця проживання уповноваженому органу за новим місцем проживання протягом 10 днів. Це дасть змогу перевести виплату за новим місцем вашої реєстрації. Тут є також один неприємний момент. Для того, щоб повідомити про нове місце проживання, потрібно знову відстояти в черзі. Але в будь-якому випадку я раджу вам ще раз спробувати через Дію подати заявку та заповнити всі необхідні документи. І зробити це ви можете у себе вдома, не виходячи і не перебуваючи в довжелезній черзі.
Ви ж спробуйте і напишіть нам, наскільки вам вдалося виправити цю ситуацію. Для цього напишіть нам в чат та коментарі під цим відео на нашому YouTube каналі. А для того, щоб писати коментарі, ви маєте підписатися. Ну і наостанок я додам, що з 1 жовтня власники житла, які прихистили внутрішніх переселенців у себе вдома, будуть отримувати вдвічі більше коштів. Раніше вони отримували по 450 гривень за місяць, а з жовтня 900 гривень. Компенсацію збільшили в зв'язку з наближенням опалювального сезону. Наскільки цієї суми буде вистачати, ви можете запитати власників квартир чи житла або написати нам і поділитися своїми враженнями. Тож тримаємось, стежимо за руками та готуємося до зими і віримо в наші Збройні Сили України та нашу перемогу. З вами був Олександр Близнюк. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.